Коли я лягаю спати п'яним, то прокидаюся тверезим. А коли лягаю спати тверезим, то не прокидаюся п'яним. Де справедливість? З одної сторони, приходити в гості без бутилки негарно. З другої сторони, якщо в тебе є бутилка, навіщо йти в гості? Якщо після 50 вас життя не влаштовує, випийте іще 50. Звичайно, я не п'ю, але в п'ятницю ввечері все так незвичайно. Ти захопився йогою, медитацією, самогіпнозом. З часом ти переконаєшся, що в порівнянні з коньяком це все повна фігня.